Лежав я колись в больниці, лежав в больниці. Е, мужик, привезли його в реанімацію, е, пустили до нього жінку. Він з трубкою во рту хрипить, скільки грошей потрачено. Вона каже, триста гривень там, щось за, за скору там, чи що, чи когось. Він каже, ото сімсот гривень і більше все. Та каже, да позичим гроші, да якщо що, і хату продам. Він, ні, гроші я їх заробляв, не, не трогай, запрещаю. Врачі уговарювали, врачі уговарювали жінку. І я так поняв, дочка е, дзвонила там десь за границі. І вона приходить другий раз. А він, ні, не дай Бог. Я так поняв, такий власний мужик. Я лежу і думаю, думаю, ну капець, ну все, уже у последние черты. І все равно держиться за старе, держиться за гроші, держиться. Отдай все, вилікуйся, вийди, вдихни цього повітря, життя продовжиться. Ні. Ні, ні, три дня уговарювали е, врачі. Я чув просто, як уговарюють жінку, вона каже, я не можу, то його гроші, каже, я не можу взяти, він мені запретив. Все, мужик помер. Мужик помер. І я думаю, що е, у последние черты треба подумати, а для чого життя дало мені цей шанс, а для чого життя мені дало ту таку ситуацію? Може, віддати все і начать жити заново.